Закарпатська облдержадміністрація оголосила дві тисячі тринадцятий роком Василя Свиди та відзначення сторіччя від дня народження художника. Відповідно, заплановано низку заходів задля популяризації творчої спадщини видатного краянина, народного художника України та лауреата Шевченківської премії.
На жаль, увагу ми не приділяємо зараз таку, як належно для культури, своє, своєї духовної потребності, розвитку внутрішнього свого піднесення. І тому ми, будемо так казати, приурочили цей захід, що ми прийшли сюди. Я привів свій колектив обласної спортивної школи для того, щоб познайомити їх з цим культурним шедевром, який створив Василь Свида.
Цей старий двоповерховий будинок зберігає об'ємну добірку скульптур діяча, виконаних у різні часи та в різних стилях. Син художника Ярослав Свида всіма зусиллями намагається зберегти атмосферу, в якій жив і творив скульптор. Пригадує, як спочатку батько створював пробну копію скульптури, потім втілював задум в оригіналі. На одну роботу витрачав середньо півроку.
Він завжди працював з кількома роботами і переходив від одної до другої ще не, до, не в завершеному вигляді. Треба було виконати три етапи: ескіз, модель. Треба двадцять три роки їх зберігати, доглядати і, і робити все для того, щоб температурні режими були відповідні. Ну і, звичайно, з часом трошки я навчився і питанням реставрації і консервування.
Роботи художника можна побачити в музеях Коломиї, Чернівців, Москви та інших міст. Ясна річ, і в експозиційних залах Закарпатського художнього музею. Позаяк любив художник історію, переважно роботи саме на цю тематику. Втім, матеріалами послуговувався найрізноманітнішими – дерево, теракот, порцеляна, майоліка тощо. В будинку зберігаються і власні інструменти митця, архіви, бібліотека. Декан факультету фізичного виховання та спорту Олена Дуло ділиться враженнями від побаченого.
Я думаю, що потрібно було би, мабуть, допомогти якимось чином Ярославу Васильовичу Свиді, щоб він зміг, можливо, якийсь відкрити музей якимось чином, щоб ці роботи стали доступні для туристів, для відвідувачів, для жителів не тільки міста Ужгорода, але й області нашої країни. Тому що це наша культурна спадщина. На цих роботах відображена історія Закарпаття, історія нашої України.
Загалом планується створити виставковий павільйон біля будинку Василя Свиди та сайт, присвячений творчому спадку скульптора. Та поки що на це немає коштів. За сімнадцять років влада не посприяла навіть у завершенні меморіальної дошки. І все ж син художника сподівається, що в іменний для батька рік пам'ять скульптора таки вшанують на гідному рівні.